Слово Боже також відкриває нам Його характер. Бог сам свідчить про свою безмежну любов і милість. У відповідь на молитву Мойсея «Покажи мені славу свою», Господь сказав: «Я переведу все добро своє перед тобою». У цьому полягає його слава. Господь пройшов перед Мойсеєм і проголосив: «Господь, Господь, Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий та правдивий, що дотримує милість до тисяч, прощає провини, переступ і гріх. Він довготерпеливий і многомилостивий, тому що любить милосердя». Бог привертає наші серця до себе незліченними проявами любові на небі і на землі. Він намагається відкритися нам у явищах природи, а також через найтісніші і найніжніші стосунки, які можуть об'єднати людей на землі. Однак і це не дає повного уявлення про його любов. Незважаючи на всі ці докази, ворог усякої правди настільки засліпив розум людей, що вони почали дивитися на Бога зі страхом, вважаючи, ніби він є суровим і невблаганним.